Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми запросили до нас в гості на передачу постійну нашу телеглядачку із Ужгородського району, в село Великі Лази Ксенію Гутич. Ксеня до нас принесла свої поробки, які робила разом з ким ти робила? З ким ти робила таку гарну аплікацію? З ким робила?
І з мамою, і з татом, з бабусею, так?
Вся сім'я робила? Тут у Ксенії весна, бачите, веселка, сонечко. Так, а про весну знаєш віршик якийсь? Розказуй про весну віршика.
Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. Під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Молодець.
Молодець, Ксеня.
А тут Ксеня намалювала, хто це? Лелека. Про царівну жабу ми розповідали вам, малята, казочку показували, як лелека з'їв жабу хвастунку.
Так, розказували таку казочку.
А це хто?
Червона шапка.
Червона шапочка. Що вона там несе в корзинці?
Пиріжки для бабусі, так?
Правильно, Оленко. А це хто? Яка це казка? Що тут?
Семеро козенят.
Семеро козенят, про вовка та семеро козенят. Така гарна казочка, ми розповідали. Пригадуєш, Оленко?
Також розповідали і цю казочку, так?
А ти підготувала нашій Оленці загадки? Загадуй загадки нашій Оленці.
Я уважно слухаю тебе.
Повзун повзе, на базар голки везе.
Що ж це за повзун, який повзе й на базар голки везе, Оленко?
Ой, Людмило Іванівно, здається, я не знаю відгадку.
Тоді, малята, необхідно вам відгадати і намалювати на малюнки відгадку на цю загадку. Свої листи надіслати як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А ще знаєш якусь загадку?
Ще загадуй Оленці.
Слухаю.
Відгадайте, що за звір сторожує хату й двір. Він людині вірний друг, рятівник, шукач, пастух.
<laughs> А Людмила Іванівна і Ксеня, я, здається, знаю цю відгадку. Це ж собака, так?
Правильно?
<laughs>
Правильно, цю правильно Оленка відгадала. Молодець, Оленко.
А я розумниця. <laughs>
А ще я хочу показати ось такі гарні весняні букети, які зробила нам Ксеня із своєю сім'єю. З чого вони зроблені? Розповідай, як ти робила, Ксюша.
Бумагу треба приклеїти і стебло зелене зробити.
Так, використала різнокольоровий папір. А тут що таке є? Ой, Оленко, ти любиш такі квіти.
Я люблю.
Тут всередині цукерки, ось такі гарні, бачите? А як ця квітка називається, Ксюша?
Мак.
Правильно.
Мак. Це червоний мак.
Маки червоні. А ці квіти які? А ця квітка як називається з біленькими пелюстками? Подібна на яку квітку, Ленко? На тюльпан, правда ж?
Тюльпан або пролісок такий великий, білий.
Так, дуже гарно. Ми тобі дякуємо за такий гарний весняні букети. Молодець. І я думаю, що дівчинка заслужила на призик-сюрпризик, правда ж, Оленко?
Так, Ксеня, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
Ось візьми, будь ласка, такі пазлики, будеш складати таку казковий пазлик. Потім пластилін, ти любиш ліпити, правда ж? І, звичайно, книжечка, розмальовка про папужок, ось така гарна. І книжкова закладка з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. Що треба сказати?
Дякую.
Молодець. І нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули, вам необхідно відгадати загадку, яку загадала Ксенія Гутич. Отож, малята, нагадуємо, що ж це таке повзун повзе, на базар голки везе. Намалюйте нам відгадку. І обов'язково старайтеся малювати фарбами або фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Переможець все ж дістане що, Ленко?
Призики-сюрпризики від нашої програми.
Правильно, і ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе.